Хлопці прийшли до мене.
Баб, вітаю тебе з днем народження, бажаю щастя, здоров'я і всього найкращого.
Що ти мені приніс подарунок?
То цукорки, відкритка моя і ще Дінина відкритка, то вона подарує.
Боже, дуже тобі дякую.
То вона подарує.
Вітаю тебе з днем народження, вже ще здоров'я, все найкраще тобі.
Дякую, хлопці, дуже дякую. <laughs> Давайте я вас поцілую. Ви такі гарні діточки. Що, йдемо до хати?
Так, котики!
Мама йде з Діанкою. Будемо прийматися, так? <laughs> Дуже дякую, Боже. Тор- торт їсте?
Е, як, а такий вот.
Ось такий торт.
Я потім буду.
Як там у вас справи? Все добре?
Та, все добре.
Все добре. Ну, і в тебе, Валентинко?
А де коти? Угу.
Так, молодці.
А де й котики?
Зараз будемо шукати котики. Потримай телефон, я пошукаю котики.
Котики, котика, котики.
Де ті котики? Кис-кис-кис. Всім привіт, хто на нашому каналі. <laughs> О, будемо справляти день народження сьогодні, так?
Правда, канала.
Угу.
Так, добре.
Так незвично ти новий телефон тримати.
Йдемо шукати котики. Новий телефон, так.
Тут сто двадцять гігабайт, певно.
сто двадцять гігабайт.
Ну так, то навіть більше, ніж на твоєму старому Самсунгі
Так.
Тут може тут, тут є от таке кілечко на твоєму телефоні, щоб
був було.
І що?
отако, отако тримати, щоб.
Добре.
Диви, можна вот так от взяти. Диви. От.
Дуже гарно.
Кілечко ще є от таке от.
Кілечко тримати, так?
Ну так.
Та ну все вже всі поняли.
Ми в таких телеф...
Добре.
Ми в таких телефонах не розуміємося. А чого?
Не розумієтеся?
То не чехол, то іменно чехол, а не телефон.
Ні, роз... Ні, ми... Ні, ми в таких телефонах розуміємося, а ти не розумієшся, бо в тебе ж тільки новий.
Розумієте? Добре, чекаємо, чекаємо маму, так?
Ми розуміємося, ми нічого не наробимо. Опа, тут я вже.
Там не йти, не йти туди. Там ми вирили таку велику яму, тут забетонували кусочок тої ями.
А чого? Тому що воно злетіло.
М? Е, туди не можна. Так, вона буде велика, глибока, тому що там буде в нас півниця.
Вставати можна. Я, якщо б я був з самольоту і знімав на відео.